Привіт! На календарі знову вівторок, а це означає, що ми з вами знову зустрілися. Тут, на ютуб-каналі Факти Live, до речі, прошу підпишіться на нього, тут дуже багато цікавих матеріалів, дуже багато є на що подивитися, що послухати та, звісно, що прокоментувати. Тому поставте також вподобайку цьому випуску, ну і, звісно ж, коментуйте, адже ми говоримо з вами про дійсно важливі речі, які потребують суспільної дискусії. Мене звати Володимир Рунець, я радий вас вітати. І сьогодні будемо говорити про те, як Росії воюється вже чотири роки повномасштабної війни та вже понад десять років загалом гібридної війни проти України. Як вона виживає у цьому вирі подій і скільки вона ще може протягнути. Нещодавно була новина про те, що Дональд Трамп, коли розізлився на Путіна, що той, мовляв, не хоче справжнього переговорного процесу, увів санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії. Це Роснєфть та Лукойл. Ми всі це прекрасно пам'ятаємо. Це була дуже добра новина для України. Росіяни намагалися вдавати, що це ні на що не вплине. Путін всіх заспокоював, що е, все буде добре, все гаразд, російська економіка, вона стала на воєнні рейки і ні на що це не вплине, Україна програє на полі бою. Дійсно, на полі бою ситуація вкрай важка. Ми бачимо, які новини поступають з Донбасу, що відбувається в Покровську та навколо цього невеликого міста. Ми бачимо, які труднощі переживають українські військові, але от і як триває переговорний процес, чого вимагає від України Дональд Трамп, як на це реагують європейські партнери України, що на це каже Путін, і, власне, як на це все, зрештою, реагує і українська влада. І здається інколи, що ми в такому глухому куті, що виходу з нього немає. І дійсно новини настільки яскраві, що решта просто губиться у цьому інформаційному потоці. А насправді в інформаційному потоці зашиті, вони там приховуються деякі дуже і дуже важливі новини. Я недаремно згадав про Роснєфть і Лукойл, і про санкції, які Сполучені Штати проти них запровадили. Адже, дивіться, це найбільші нафтові компанії Росії. Російська армія живиться і фінансується завдяки тому, що Росія продає свою сировину, свої енергоресурси. Це нафта і газ. І для неї дуже боляче, коли грошей просто не вистачає. Придивіться уважно до того, що пишуть російські пабліки та російські місцеві локальні ЗМІ про те, що, наприклад, скасовуються виплати для так званих добровольців, контрактників, які йдуть у військо для того, щоб воювати проти України і вбивати українців. Тобто уже обіцяні такі золоті гори вже стають не такими вже й горами. Вже вони не сягають висот українських Карпат, а так трошки менші, такі пагорби більше. Здається, не дуже вже так і солодко для російських потенційних військовослужбовців.
В бюджеті російському грошей немає. Про те, що там іде бюджетний дефіцит ліком на просто на трильйони їхніх рублів, про це теж можна прочитати в російських новинах. Проте українському глядачеві, українському споживачу інформаційного продукту дуже часто важко визначити, що ж таке це в рублях, наскільки це болючі удари по російській економіці, наскільки це може вплинути на хід бойових дій, наскільки це може вплинути на рішення Путіна, зрештою, про припинення чи продовження війни проти України. І тут важливі дуже деталі. Давайте подивимося, що відбувається сьогодні з тими самими Роснефтю і Лукойлом. Ну, ми знаємо, що як тільки санкції запровадили проти Лукойла, його спробували продати пано, панові зі Швеції, і звати його Торб'єрн Торнквіст. Він насправді і був співвласником долі Лукойла, який, ну, вони, власне, і започаткували з другом Путіна цю компанію, і він був, він володів частиною цієї компанії. Так от Дональд Трамп, який критикує Україну, який каже, що в неї немає шансів та виграти у війні проти Путін, Путіна, що все дуже погано, він санкції не знімає і каже, що знімати поки не збирається. І ба навіть більше, він назвав е, компанію Gunvor, яка є співвласником Лукойла, і де пан Торб'єрн Торнквіст був е, генеральним директором, по-європейськи кажучи, сі і о, він назвав її просто маріонеткою Кремля, цю компанію. І тепер Gunvor відмовилася викуповувати акції Лукойла, а сам пан Торб'єрн просто пішов з посади. І тепер компанія, ну, намагається зробити вигляд, що вона перезавантажується, що все в неї буде добре. Вони випускають прес-релізи з заявами, що не панікуйте, ми як постачали нафту, так і будемо постачати, і все буде дуже-дуже добре. Не буде дуже-дуже добре, якщо санкції залишаться на тому місці, де вони є принаймні сьогодні. А якщо вони посиляться проти нафтового сектору Росії, то буде ще гірше. Не знаю, наскільки е, вдасться врятувати шведську компанію Gunvor. Ну, насправді, пан Торб'єрн Торнквіст, він е, одружений з росіянкою, яку звати Наталя. І його російські оці зв'язки з Росією і з російським естеблішментом, вони, ну, про них давно вже говорять. І дуже добре, що Трамп на це не ведеться. Ну, принаймні, я думаю, що Трамп сам нічого не відстежує. Він не може запам'ятати, що його, ну, як він каже, друг Віктор Орбан не є президентом Туреччини, що він прем'єр-міністр Угорщини. Проте я думаю, що Трампу доносять потрібну інформацію, що він аналізує, ну, принаймні, за нього аналізують, кажуть йому, як працюють його санкції, і коли щось, що робить Трамп, працює, він дуже і дуже задоволений. І якщо йому його радники кажуть, дивись, ти ввів санкції проти Росії, тиск чиниться, це працює. Для нього це буде нормально. Він буде тисячу разів називати Путіна другом. Він навіть буде з ним ручкатися, ба навіть більше аплодувати на червоній доріжці е, е, на Алясці, як ми це все бачили. Проте санкції, ну, Така традиційна американська політика. Вони будуть приймати в гостях, говорити, що все, все дуже класно, і про співпрацю і так далі, але санкції не знімуть, допоки не захочуть. І дуже добре, що вони поки їх не хочуть знімати. Хто купує російську нафту? Тут є два ключових партнери в Росії. Один партнер – це Індія, вони беруть найбільші оберти російської нафти, проте теж вже були повідомлення, що вони скорочують і що їхні трейдери вже шукають альтернативну нафту, тому що нафта російської марки Urals, ну, під санкціями, і вони не знають, що з цим робити. Американські санкції не подобаються нікому. І потрапити під вторинні санкції – це означає, що банківські рахунки міжнародних установах будуть заблоковані, що будуть проблеми з транзакціями, що будуть якісь додаткові штрафні санкції. Все це буде нести додаткові видатки за собою. А бізнес, він працює цифрами, він не працює емоціями. Грубо кажучи, що бізнесмену в Індії глибоко начхати на те, скільки людей Росія знищила в Покровську. Це його не обходить, в нього є свої співробітники, йому треба годувати своє підприємство, і підприємство має приносити прибуток. Так працює бізнес. А от коли санкції починають діяти і прибуток цей починає падати, ба навіть більше вони починають втрачати гроші, які вже заробили, це не подобається нікому, навіть якщо вони знаходяться через Індійський океан від всього, від решти світу. Їм не подобається те, що, те, що там відбувається. Другий великий е, споживач російської нафти – це Туреччина. Вона також з задоволенням купує російську нафту, але уже на цьому тижні з'явилися повідомлення, що і турецькі трейдери скоротили закупівлю російської нафти, і причиною цьому стали також американські санкції. Причому давайте розберемося в цифрах. Приблизно Туреччина закуповувала триста тисяч барелів російської нафти на добу, а зараз закуповує лише двісті тисяч. Тобто сто тисяч барелів на добу скорочення. Це тридцять відсотків. Це колосальне скорочення йде. Це означає, що російський В П К недоотримує тридцять відсотків грошей, як мінімум, від нафтової галузі. Це дуже болючі насправді санкції, як би Росія не намагалася вдавати, що все в неї добре і що все в неї тіп-топ, ну, як бачимо, по цифрах не дуже той тіп-топ. Що в цей час робить Україна? Україна ввела свої е, санкції. Е, вони виглядають трошки інакше, ніж американські. Україна просто тихенько так почала атакувати морськими дронами російський е, тіньовий нафтовий флот. Тобто російські танкери потрапляють під удари українських дронів. І це дуже цікава штука.
Е, Ця новина проскользує в інформаційному просторі дуже часто, і всі про неї знають. Проте давайте детально на неї глянемо. Що тут цікавого? Ну, по-перше, будь-який танкер, тіньовий флот, чи там легально він перевозить щось, чи ні, це, в принципі, не військовий об'єкт. Тобто це абсолютно цивільна посудина, яка йде по морю чи там океаном і перевозить якісь вантажі. Чи можна її атакувати військовим шляхом? Ну, тут буде багато питань. Це завжди викликає багато питань. От дивіться, наприклад, американці атакують е- човни, які е- з Венесуели начебто перевозять наркотики на територію Сполучених Штатів. Ну, пасувало б, звісно, е- якесь там слідство провести, вироки суду мають бути, треба затримати тих, хто займається наркотрафіком, посадити їх до в'язниці, допитати, подивитися, хто ще з цим бізнесом пов'язаний. Натомість американці вирішили все робити дуже швидко. Прилетіли дрони, атакували, потопили і на тому все. Е, Були там наркотики на цьому човні, не було там наркотиків на цьому човні, вже знають тільки е- рибки в океані. Ніхто більше не дізнається, що насправді було на тих човнах. Е, і це насправді несе великий осуд міжнародної спільноти, тому що дійсно в цивілізованому світі має бути якийсь судовий процес. І тут Україна атакує вже за чотири доби, за чотири останні доби ми атакували щонайменше три російські танкери. Успішно. Вони вийшли з ладу, не дійшли туди, куди нам мали дійти, не, не, не завантажили свої вантажі, а натомість там до, до, дошкандибали до якогось найближчого порту і там займаються якимись своїми справами, ремонтом. Тут би мав би бути осуд. І дійсно, в інформаційному просторі з'явилися новини про те, що начебто Туреччина засудила Казахстан і Туреччину. Ну, щодо Казахстану, дійсно була заява їхнього ем зе ес, що вони засуджують українські удари по цивільних об'єктах Російської Федерації, які навіть начебто офіційно і не пов'язані з Російською Федерацією, це порушує якісь там міжнародні норми. Проте Казахстану треба було б нагадати, що і в принципі торгувати з Росією теж не дуже добре, коли Росія веде агресивну війну проти сусідньої держави. У Казахстану, нагадаю, найбільша, е, найбільший кордон з Російською Федерацією, і не сьогодні-завтра, то Путін може вирішити, що і їх треба повернути в рідну гавань, так би мовити. І оце зверхне, е, зверхнє ставлення росіян до будь-якої іншої народності, до будь-якого іншого народу, іншої країни, воно відчувається, і повірте, в Казахстані це дуже добре теж розуміють. А от щодо Туреччини, то тут, виявляється, інформація в ЗМІ була викривленою. Тому що дійсно турецькі ЗМІ писали, що було вражено такий-то танкер в Чорному морі, і що через це було там порушене, заплановане його, там були порушені його маршрути. Проте ніякого осуду дипломатичного в цих повідомленнях не було. Реакції турецького ем зе ес на ці повідомлення ніякої не було. Тобто Туреччина дуже добре знає, як е, як треба себе поводити з Росією. Нагадаю, що в дві тисячі шістнадцятому році це було приблизно десь якраз е- в цей час е- турецькі П П О просто збили російський винищувач через те, що він порушив повітряний простір країни. Вони е, не гралися там в те, що вони стурбовані, занепокоєні, просто взяли і збили. І після цього Ердогану нічого не заважало зустрічатися тисячу разів з Путіним, ручкатися, посміхатися, той його пригощав морозивом, вони там жартували, підписували якісь угоди, там росіяни будують атомну станцію на території Туреччини. Туреччина залюбки закуповує російський газ, допоки вона не, не, не закінчить свої роботи по е- розробці е- газу в Чорному морі, а родовища в них є, і вони зараз дуже сильно, інтенсивно над цим працюють. Звісно, що вони будуть купувати дешевий газ і користатися ситуацією. Якщо, знову ж таки, Трамп не придумає, що треба ще трошки санкцій досипати Путіну, і щоб йому не було так зовсім солодко вести агресивну війну, а зрештою сідати за стіл переговорів і не робити вигляд, що ти хочеш до чогось домовитися, висуваючи одні й ті самі абсурдні е, вимоги вже який рік поспіль, а просто сідати і домовлятися, і говорити про те, що ми не розраховували на те, що ця війна затягнеться аж так надовго, ми не розраховували на те, що ми не будемо мати аж такого успіху, на який, якого ми хотіли, якого ми так е, бажали. І що весь світ не буде вивчати мікрогеографію України через просто інформаційні зведення з фронту. Ну, дивіться, хто знав в Нью-Йорку, де знаходиться Бахмут, чи там Авдіївка, чи нині Покровськ, колишній Красноармійськ. Ніхто цього не знав. Оця мікрогеографія містечок, які, про які ніхто ніколи в світі не знав і не хотів знати, вона вивчається тільки завдяки тому, що Росія, ну, витрачає колосальні людські, воєнні і фінансові ресурси для того, щоб просто стерти ці е, міста з, е, з глобуса. Давайте будемо відверті. Там, де є е, руський мір, там нікому солодко не живеться. Причому риторика була на початку, що вони рятують, е, так би мовити, населення Донбасу. Сьогодні всі пропагандисти відверто кажуть, що треба стерти з поверхні землі і Одесу, і Харків, і Дніпро, і будь-які міста на Донбасі, тому що вони не сприймають навіть проросійське налаштоване населення України як своїх. Вони сприймають це як якісь меншоварті, незрозуміло що. І вони про це відверто говорять. І давайте будемо чесні і подивимося правді в очі, ну не хоче Росія нікого рятувати. Росія хоче грошей, економіки і світового визнання. У Путіна є амбіція, це його особиста амбіція, він соціопат, який має просто ядерну зброю. І дуже цікаво спостерігати, мені цікаво навіть питання, в якому стані та його ядерна зброя. Ми пам'ятаємо, що минулого тижня були випробування його е, хвальоної ракети «Сармат», яка впала і не долетіла туди, куди вони мали її запустити, і там випробування провалилися. Ну, То вона є на бойовому чергуванні, то її нема на бойовому чергуванні. Путін постійно бреше, так само, як і про санкції, що вони то діють, то не діють, вони не діють, але, будь ласка, зніміть. Бо це акт спрямований проти російського народу і проти російської держави. Так що е, українські морські дрони, вони прекрасно це все е, роблять і е, прекрасно з цим всім можуть впоратися. Питання в тому, наскільки хватить, наскільки вистачить е, у Путіна сил і наскільки вистачить російській економіці е, ресурсу для того, щоб е, продовжувати ці бойові дії. А ресурсу не вистачає, тому що податками, е, ми знаємо про те, що в Росії буде збільшуватися П Д В, податок на додану вартість з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Вгадайте, на кого, на чиї плечі це обтяжене, обтяження ляже. Звісно, що на споживачів, які купують товари загального споживання, вони приходять в магазини і все просто буде ще як мінімум на два відсотки дорожче. Це попри інфляцію, попри те, що російська економіка і так, і ціни просто космічні вже за останній час. Можете також подивитися, подивитися російських блогерів, які порівнюють ціни сьогодні і ціни чотири роки тому. Ба навіть більше, ціни сьогодні і ціни рік тому в Росії сильно відрізняються. Інфла-, інфляція просто шалена. І аргумент такий, що українці все ще набагато гірше. Дивіться, Україна, по-перше, набагато менша. По-друге, Україна ні на кого не нападала. Звісно, що Україна несе втрати, як людські, так і економічні, і вона знаходиться у дуже скрутному становищі через те, що проти неї розв'язали агресивну війну. Проте говорити про економіку України, яка нікого не збирається атакувати і, в принципі, вела собі абсолютно мирний е, спосіб життя до війни і не хотіла ніякої війни, ну, тут нема про що говорити. А от Росії, чому цікава економіка Росії для всього світу? Тому що у всіх питання, скільки далі буде це все тривати. І от що мене особисто порадувало недавно, це остання новина про те, що росіяни тепер е, вони хочуть покращити свою демографію, в них не хочуть люди народжувати чогось дітей. Все так добре в країні, що діти не народжуються. Молоді сім'ї створюються, а от тут начебто вже і Л Г Б Т заборонили, і там геї – це головні екстремісти Російської Федерації, а от діти чогось не народжуються. Не народжуються і все. І вже говорять про те, що не треба багато грошей для того, щоб народжувати дітей, що в бідних родинах взагалі ще краще дітям буде. Вже цей наратив також російськими пабліками несеться, але не спрацьовує. І до чого вже дійшли громадські так звані організації російські, вони тепер радять е, Державній думі російській і урядові підвищити і ввести додатковий ще податок на презервативи для того, щоб збільшувати е, народжуваність. Цим шляхом вже пішли партнери Росії, Китай, там вже теж ввели податок на презервативи для того, щоб вони були дорогими, їх невигідно було купляти і щоб всі просто могли вже народжувати дітей. В Росії, окрім всього, окрім цього податку, ще й спонукають навіть людей шкільного віку, старш, старшокласників народжувати дітей, вагітніти і створювати міцні, скрепні родини. До чого все це призведе? В короткостроковій перспективі ми цього не побачимо. А от, думаю, років сім-десять і результати вразять нас всіх. І в першу чергу вони вразять самих росіян. Аби, аби їм лише клепки вистачило до цього моменту взагалі не розтринькати те, що в них є якісь рештки державності, і не потрапити просто в якусь кабалу, в якій вони всі сьогодні знаходяться через те, що вони всі намагаються ублажити Путіна і не бачать проблеми у тому, що він веде агресивну війну проти України. До речі, тут мені цікава ваша думка, що думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, поставте лайк цьому відео, так побачите більше людей, можливо, більше людей будуть про щось думати, ставити собі запитання і шукати на них відповіді. Можливо, так інформація з фронту не буде сприйматися аж настільки чорно-біло і не буде здаватися, що все настільки погано і в Україні немає ніяких шансів виграти у цій війні, і що вона залишилася один на один з агресором. Ну і, звісно ж, пишіть все в коментарях, я все читаю, на дещо навіть обіцяю відповідати. Ну а мене звати Володимир Рудець, і ми з вами знову побачимося знову через тиждень. Па-па!